Компанія «Штори-Шоп» постачає шпалери від провідних європейських та американських виробників, що дозволяє нам пропонувати конкурентні ціни та гарантувати оригінальність кожного рулону. Ми пропонуємо широкий вибір шпалер для будь-якого приміщення та бюджету, незалежно від того, чи вам потрібен економний варіант чи розкішний ремонт. Чи просто оновити кімнату, у нас є все, що ви шукаєте. Різні колекції, однотонні, з квітами, рослинами та іншими малюнками, а також дитячі шпалери, все у великій кількості. Насправді це лише те, що представлено у нашому шоурумі. На сайті вибір ще більший. Є однотонні для інтер'єрів, де використовуються прості кольори. Все це у нас є. Ми розуміємо, що кожному покупцю важливо знайти ідеальний баланс між ціною та якістю. У нас є все – від бюджетних до ексклюзивних найдорожчих моделей.